Дякую, шановний пане Олексію, шановний пане президенте, шановні колеги. дві тисячі двадцять другий рік був роком безперервного реагування. Ми отримали великий досвід і розуміння, що разом ми зможемо адекватно відповідати на всі виклики. У двадцять третьому році з'явились два нових фактори, згідно з якими ми всі маємо швидко адаптуватись. По-перше, війна може тривати довше, ніж ми думали на початку. І, по-друге, ресурсів на соціальну та гуманітарну сферу може бути менше, ніж нам би хотілося. Тобто ми маємо навчитись витримувати більше і довше за менше грошей. На сьогодні ми координуємо всіх, хто залучений до соціально-гуманітарного реагування, державні органи, органи місцевої влади, громадський сектор, волонтерів та міжнародників. Втілюємо в життя прості і реалістичні проекти із зрозумілою та швидкою віддачею. Фокусуємо ресурси на пріоритетних проектах і не розпорошуємо нашу увагу, а також максимально залучаємо міжнародні гроші і не даємо донорам розпорошувати ресурси на другорядні речі. Вище згаданий підхід відображено в моїй короткій презентації. Будь ласка. У двадцять третьому році основним нашим словом було слово «координація». І тут якраз Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України є основним майданчиком прямого діалогу. Я хочу подякувати голові президії Андрію Борисовичу вам, а також Олексію Володимировичу, а в його особі команді Офісу Президента за організацію постійного діалогу, системної роботи. Це той майданчик, де ми можемо напряму почути території, громади, люди можуть задати питання, а ми можемо на них відреагувати. На рівні уряду на виконання рішень та доручень Конгресу та президії створено координаційні штаби. На рівні О В А, сьогодні пан міністр Ляшко уже про них згадував, створені координаційні центри підтримки цивільного населення. Я хочу подякувати тут сидячим головам О В А за те, що ви у двадцять третьому році особисто проконтролювали створення таких координаційних центрів. Ми зробили постанову, ви зробили розпорядження. На сьогодні у кожній О В А є створений центр, відповідний заступник, відповідні люди, які займаються, які вирішують питання на місцях. Ветерани, В П О, діти, люди похилого віку, все, що стосується соціального і гуманітарного блоку. І крім двадцяти чотирьох корцентрів при О В А, я теж дякую головам О В А, тому що це ваш прямий контроль, сімдесят таких центрів на рівні районів і вісімсот сорок шість на рівні громад. Це ваша величезна заслуга.
Ми переходимо до координаційних штабів на рівні уряду. У нас створено п'ять щонайменше координаційних штабів з питань внутрішньо переміщених осіб, з питань виїзду громадян із ТОТ, з питань деокупованих територій, обов'язкової евакуації в умовах воєнного стану, з питань захисту прав дітей в умовах воєнного стану, а також міжвідомча нарада з питань ветеранської політики. До наших штабів входять міжнародні партнери. Я бачу, тут є Деніс Браун, я дуже дякую за координацію роботи, тому що на щотижневій основі ваші представники У В К Б ООН, МОМ, ЮНІСЕФ і всі решта разом з нами приймають рішення, а потім долучаються до їх реалізації. Дякую громадянському суспільству. На щотижневій основі вони разом з нами по дві-три години відповідно за напрямками сідають і вирішують питання, допомагаючи конкретним людям, а також постанови, розпорядження, все, що формує політику, так, щоб швидко реалізовувати ті завдання, які поставлені. Хочу сказати також, що е, на виконання доручень минулого нашого засідання було ОВА поставлено завдання розробити програми підтримки В П О, так, де були працевлаштування і е, житлозабезпечення. Я дякую усім ОВА, дійсно виконано доручення і всі прийняли відповідні програми. Однак ми українська родина і ми мусимо казати на такому майданчику правду. Є е, громада, яка не виконала завдання, і це місто Київ. Місто Київ – це єдине місто, яке не прийняло програму підтримки В П О. Немає просто програми. Ще одне завдання, яке було поставлено, а саме місця компактного проживання. Ви знаєте, величезна проблема, у нас воно було не врегульовано. Ми прийняли постанову, дякую урядові, дякую всім головам ОВА, долучилися, самостійно розробили, маємо облік, реєстр. І, ну, це правда, жодного офіційного місця компактного проживання немає лише в Києві. Не знаю чому, ми це з вами обговорюємо, тут сидять люди, які це чують на штабах, і я мушу це сказати. Якщо у місті Львові або у Львівській області, це наша приймаюча зараз область, я подивилася спеціально, п'ятдесят шість місць компактного проживання. У місті Львові безпосередньо сім великих М Т П, там де двісті людей і більше. Закарпаття – сто. Кіровоград – дев'яносто дев'ять, Чернівці – сімдесят сім – це офіційно затверджені, які в міжнародному обліку рахуються. Полтава – шістдесят вісім, всього дев'ятсот шістдесят дев'ять місць тимчасового проживання. Ви зробили, і я вам за це дуже дякую. Знайшли гроші, організували волонтерів, організували міжнародну підтримку, і на сьогодні є.
Люди у Києві, які приїжджають з тимчасово окупованої території, вони не мають на рівні міста куди поїхати безкоштовно, бо люди деколи не мають навіть паспортів, виїжджаючи з ТОТ, і отримати таку підтримку. Тому, якщо можна, я би дуже звернулася до влади Києва. Зверніть на це увагу, зверніть увагу, що у вас більше ніж півмільйона внутрішньо переміщених осіб. Вони потребують підтримки саме міської влади. Отже, коротко, якщо дозволите, ще хотіла подякувати головам ОВА, які безпосередньо приймають участь у наших штабах і безпосередньо керують координаційними центрами. Їм важко, але вони це роблять. Пан Олег Синєгубов, пан Олександр Прокудін, пан Артем Лисогор – це якраз при фронтовій області, саме керівники ОВА приймають участь, пан Віталій Кім, Миколаївщина, самі безпосередньо відстоюють права ветеранів, вчителів, лікарів на прифронтових територіях. Коли це робиться на рівні голови ОВА, повірте, ситуація, ми чуємо це в міністерствах, ми чуємо це на рівні уряду, це чують на рівні міжнародних партнерів, ситуацію можна покращити в рази швидше, маючи такий координаційний майданчик. І ще тільки коротко про три основних програми, які є на сьогодні у нас, які відображають, власне, вище сказане мною. Отже, у нас є програма здійснення одноразових готівкових виплат особам, які евакуюються з ТОТ або прифронтових районів. І тут я хочу подякувати голові Сумської ОВА, пан Володимир Артюх, за організацію коридору Колотилівка-Покровка, тому що дійсно дуже важко під обстрілами, але люди повертаються з тимчасово окупованих територій. Ви їм допомагаєте, ви створили великий хаб у місті Суми на двісті осіб, і щодня вранці і ввечері звітуєте про те, скільком людям надана підтримка. Команда Київської області, яка зустрічає щодня безкоштовний потяг, дякую Укрзалізниці, з нашими людьми, приймає тут людей і на пероні кожна людина, яка приїхала з ТОТ або з е, тимчасово, або з деокупованої території, де у нас евакуація, отримає готівку. Ми виплачуємо і виплатили вже сто сорок п'ять мільйонів. За цей рік шістдесят дві тисячі евакуйованих громадян на пероні, куди прибувають, отримують готівку на руки. Також у нас є програма е, компенсація вартості спожитих комунальних послуг за розміщення В П О у приміщеннях державної і комунальної власності п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів. Дякую ще раз ОВА за координацію, а також прихисток, усім відомий прихисток. У нас три і сім мільйона внутрішньо переселенців уже скористались прихистком і два і шість мільярда витрачено на цю програму. І я вважаю, що це дуже хороша програма, яка показує результат. Останній проект ми підписали з урядом Німеччини угоду на виділення додаткових сорока двох мільйонів євро на пільгову іпотеку і будівництво соціального житла для наших внутрішньо переміщених осіб.
Це наша з вами спільна праця. І на завершення я хочу сказати, що ми всі, я думаю, ви мене підтримаєте, віримо в Україну, віримо в наших хлопців і дівчат на передовій, віримо в вас, Володимире Олександровичу, і точно знаємо, що разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!